В основі всього матеріального світу навколо вас лежить мовний код. Мова, слово, мовлення, думка, воля Бога – ось що тримає весь Всесвіт. Весь матеріальний світ у його красі і різноманітності – природа, тварини, люди, неосяжний Всесвіт, галактики, планети, зірки – все це складається з єдиного будівельного матеріалу, з елементарних частинок, які збираються і енергетично утримуються у просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує ці інформаційні коди у часі? Що включає і запускає програми самобудови різноманітної матерії, її народження, зростання, в'янення, смерті і, врешті-решт, розпаду на елементарні частинки? За всім стоїть Творець, ім'я якому – Слово Боже. Наука підтверджує, що в основі всієї світобудови знаходиться божественний задум. Біблія вчить, що на початку було Слово, і Слово – це Бог. Слово Боже – це божественна думка, божественні свідомість і воля. Це сам Бог, який і є першопричиною всього сущого. Наприклад, якщо ми хочемо познайомитися з людиною, ми спілкуємося з нею і дізнаємося її думки, слухаємо її слова та оцінюємо її за вчинками. Людина – це не просто матерія. Людина – це її свідомість, воля, слово, думка, почуття та справи. Так і Бог є Словом. Він являє себе у великих справах всього існуючого творіння. І пізнати Бога ми можемо тільки через Слово Боже.